Росіяни поступово втрачають ініціативу під Бахмутом, і це при тому, що контратаки українських захисників обмежені, повідомляє Інститут вивчення війни. Те, що Зе Се У контратакують не на повну силу, визнали як українські, так і російські офіційні особи. Заступниця міністра оборони України Ганна Маляр заявила, що Зе Ес У просуваються на деяких напрямках на флангах Бахмута. Речник східного угруповання Сергій Череватий повідомив, що українські сили за минулу добу просунулися до тисячі семисот метрів на певних ділянках і продовжують наступати на фланги росіян. Такі прориви даються нелегко. Російські війська понад усе прагнуть взяти місто та перекидають туди нові підрозділи.
В першу чергу це підрозділи повітряно-десантних військ. Ви бачите, серед втрат я називав бойову машину десанту. Такі, таку бронетехніку використовують виключно повітряно-десантні війська окупанта. І вони перекидують туди повітряно-десантні підрозділи, намагаючись будь-що досягнути якогось проміжного успіху. Тим не менше, не дивлячись на те, що у нашого угрупування немає переваги над ворогом ні в засобах ураження, ні в живій силі, ми успішно проводимо і надалі оборонну операцію, зазнаючи ворогу максимальних втрат, і навіть контратакуємо його. І за цю добу було також пройдено до п'ятисот метрів.
А от де росіяни мають успіхи, так це у вуличних боях Бахмуту. Втім, головне завдання Зе Се У зовсім не боротися за вулиці, а перемогти у битві за висоти на флангах. Таким чином вдасться розрізати декілька угруповань російських військ, які штурмують Бахмут, після чого частина з них опиниться в зруйнованому місці, як у пастці. У Міноборони Росії визнають, їхні успіхи у просуванні в Бахмуті наразі незначні. Ба більше, не заперечують успішних українських контратак на флангах в районі Богданівки. Керівник Пе Ве Ка «Вагнер» Євген Пригожин не втратив нагоди вкотре звинуватити російське Міноборони у брехні. Цитую: «Неправдиве представлення відступу як захоплення нових позицій». Раніше він назвав перегрупування російських військ втечею. Про невдоволення російською армією пишуть і зет-канали. Один з відомих мілітарі-блогерів телеграм-каналу «Рибарь», його, до речі, заборонили в Україні, поскаржився, що російські війська тепер повинні реагувати на українські дії. Звісно, мав на увазі втрату ініціативи в Бахмуті. Між тим, Бахмут залишається епіцентром бойових дій на Сході, і крок за кроком українці просуваються вперед. А що ви думаєте про це? Пишіть ваші коментарі та підписуйтесь на наш телеграм-канал «Дежурний по Донбасу», щоб першими дізнаватись про події на Сході.